У ніч проти восьмого травня російські війська вдарили по Костянтинівці Донецької області. Удар припав на багатоповерхівку, повідомили в обласній прокуратурі. Поранення дістали щонайменше дванадцять цивільних. Яка ситуація сьогодні у небі над Україною? Наскільки Росія дотримується власного так званого перемир'я? Розпитаємо Юрія Ігната, начальника управління комунікації повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в українському небі і, власне, чи дотримуються росіяни ними ж оголошеного перемир'я?
Ну, я думаю, повідомлення, які були вже зночі, дали чіткі відповіді усі, всьому світу, так, як Росія дотримується, власне, перемир'я, про яке саме одного односторонньо, власне, оголосило, тому що Україна, знаємо, просила тривалого миру там протягом тридцяти днів. Ну, власне, перемир'я путінське, парадне, як так, так зване, розпочалось тим, що, е, власне, після нуля годин е, тактична авіація ворога е, просто бомбить Сумщину, ну, фактично без перестанку. Якщо ми е, ну, вночі е, очікували, що може щось зміниться, так, то ми побачили тільки відсутність ударних Б П Л А типу «Шахед» і дронів-імітаторів. Ви знаєте, що вчора запустили три хвилі атак протягом минулої доби, так, дронів-імітаторів та шахедів, понад двісті загалом кількість, було збито чимало, вісімдесят один за перші дві хвилі, а потім ще двадцять було збито протиповітряною обороною. Ну, решта, решта там шістдесят і е, ще з десяток, близько сімдесяти було локаційно втрачені. Ну, зрештою, на цьому і все, що шахедів ми не побачили цієї ночі, але побачили сьогодні величезну кількість так званих кабів, керованих авіабомб, які запускає тактична авіація. Буквально з другої ночі тридцяти хвилин, два тридцять почалися такі, власне, нальоти на Сумську область, саме кабів. Станом на зараз майже сто керованих авіабомб від другої тридцять ночі залетіли саме по одній Сумській області. Це, ну, дуже величезна кількість боєприпасів, велика кількість з літаків Росії залучена до бомбардувань Сумщини зараз. Ну, на півдні теж є загроза застосування авіаційного озброєння, на півдні та сході. Ну, також велика кількість ворожих безпілотників теж знаходяться на лінії, на лінії бойового зіткнення, особливо на півдні, по руслу річки Дніпро. Таким чином, ворог не просто так їх теж там тримає, так безпілотники, які, власне, дають дані про повітряну розвідку для того, щоб вже обстрілювати з наземних систем, з артилерії і так далі.
Пане Юрію, от в продовження цієї теми, скажіть, будь ласка, а як взагалі змінилася тактика повітряних атак ворога? І от як вони діють і що використовують зараз?
Ну, повітряні атаки, я ж почнемо з того, що є обстріл прифронтових територій тими ж самими керованими авіабомбами. Вже озвучували, скільки за рік Росія випустила за двадцять четвертий сорок тисяч так званих керованих авіабомб. Вони різних типів, різних калібрів, потужності і так далі. Далі обстріл ракетами авіаційними теж час від часу триває, такі як ракети, як Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Ну і шахеди фактично щоночі. До них найбільше прикуто уваги, тому що сотнями їх випускають по території України з різних напрямків. Знаєте, що близько восьми напрямків, які застосовує Росія для застосування ударних Б П Л А разом з дронами-імітаторами, які їхнє покликання ускладнити повітряну обстановку для того, для того, щоб якомога більше шахедів потрапили до своїх цілей. Звісно, змінюється тактика завжди, змінюються самі технології, тобто удосконалюють, удосконалює противник самі ударні Б П Л А. Це робиться протягом усієї війни, спочатку їх застосування, зараз вони покращують систему нашої навігації, яка є стійкіша до, власне, РЕБу, там вже фахівці розібрали це, це дуже детально. Ну, а питання в тому, що змінюється і тактика самого застосування, велика кількість ударних Б П Л А одночасно десятки спрямовують на якесь одне місто, це може бути Дніпро, Харків чи Запоріжжя, піднімаються дрони високо на кілька кілометрів, де вже не є досяжними для кулеметів мобільних вогневих груп. Ну, таким чином вони атакують, власне, це місто. Тому це дійсно ускладнює, тому відсоток збиття може бути нижчим, коли така атака проводиться. Прифронтового міста, це може бути обласний центр навіть, з великої висоти атакують, ну, як вже люди багато про, про це говорять, що як, як по балістичній траєкторії, тобто зверху атакують його, пікуючи на об'єкт, який хочуть уразити. Тому це все дійсно ускладнює роботу протиповітряної оборони дуже серйозно. Але, як бачите, збиття є, і результати, які показують протиповітряна оборона, доволі таки серйозні. Я хочу теж сказати, що пілоти активно застосовуються для відбиття, відбиття повітряних нападів і шахедів, і, зокрема, і літаки західні, які нам дали, і Еф шістнадцять, і «Міражі». Сьогодні, до речі, хочеться відзначити Пархоменка Ігоря Валерійовича, це полковника-пілота, який сьогодні став героєм України, вийшов указ президента. В Ігоря Валерійовича два сина, один, на жаль, загинув на війні, а другий син в строю. Та сім'я із трьох пілотів, є про нього матеріал у нас на Ютубі, можете подивитися, на які люди захищають нашу країну. Тому хочеться привітати його з почесним цим званням і, власне, додати йому сили та бойового духу.
Ми приєднуємося до ваших привітань і дуже дякуємо за захист нашої країни. Пане Юрію, ви сказали, що ворог постійно вдосконалює не тільки тактику, але й от, власне, самі шахеди. А як вони їх вдосконалюють? Що вони там перероблюють або додають?
Ну, удосконалення бувають різні. Бувають, власне, самі матеріал, що його виготовлений, сам фюзеляж цього ж самого Б П Л А, щоб бути менш радіолокаційно помітним. Далі, звичайно, перефарбування його в чорний колір теж стало спочатку теж проблематичним для того, для їх візуального виявлення. Ну, власне, антени, які керуються по джі пі ес-навігації, шахеди, має систему наведення, власне, по супутнику, якщо так просто сказати, і кількість антен, яка збільшується сьогодні, ну, це дає їм шанси, власне, проти, ну, верніше, зменшує шанси нашої РЕБ впливати на їхній політ до цілі. Тому подавляти системами радіоелектронної боротьби теж стає важче. Ну, а з інших удосконалень, ну, будь-який безпілотник має певну, певне корисне навантаження. Так, він може мати бойову частину різну. Навіть на шахедах знаходили камери, як тут шахед став по факту розвідником, так, який може передавати дані в реальному режимі часу. Знаходили сім-карти, знаходили е, навіть старлінки через Starlink, так і через ті ж самі сім-карти можуть управляти цим дроном в реальному режимі часу, а не як він планувався, так, із запрограмованим заздалегідь маршрутом.
Пане Юрію, як ви вважаєте, що варто очікувати у найближчі два дні? Чи може ворог завдати масованого удару по Україні?
Ну, я, знаєте, не, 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 не один з тих експертів, які завжди роблять прогнози. Я думаю, що очікувати завжди потрібно, і ми до цього вже звикли, вся Україна до цього звикла, має на увазі, протягом трьох років Росія має, на жаль, засоби, має ракети і балістичні, і крилаті. Ну, також не забувайте про кінжали і все, все чим обстрілюємо. Номенклатура озброєна у них доволі таки велика. Ну, поки що ми бачимо, що перемир'я, яке начебто хтось оголосив у Кремлі, от такі от, власне, результати, що я озвучив, сто кабів лише по Сумщині, це ні в якому разі не перемир'я.
Ігнорувати сигнали повітряної тривоги не варто. Дякую вам дуже, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України.